Знаєте, що я вам скажу? Е, Звісно, ці зоопарки — це по типу прикольно, в кавичках, але насправді я проти цього, проти аквапарків, зоопарків, це треба все зачиняти. Я ось чую, як тут плачуть, просто плачуть ці морські котики. Взагалі я не розумію, навіщо їх це все створювати, ці всі акваріуми, цих е, тваринок, які тут плачуть просто. Ну, он, павлінів можна, парк з павлінами, які ходять, а інші е, тваринки повинні жити, повинні жити в середовищі, в своєму середовищі. Запитую, нахуа привезли пантеру зі Шрі-Ланки? Ну що я там? На Шрі-Ланці жилось погано. І тепер ця бідняжка пантера одна в, цьо, в цих клітках, вольєрах живе також на десять на десять метрів відстані. Отак все життя. Ви би жили в клітці все життя.